Час очікування малюка, пологи, перше знайомство з крихіткою, турбота про неї – найщасливіші хвилини в житті будь-якої жінки і її родини. Тому і готуються до цієї події спільно і тато, і мама. До Житомирського обласного перинатального центру звертаються багато подружніх пар для обстеження і підготовки до пологів.
Молоді пари, які звертаються в наше відділення пренатальної діагностики, де працює дуже великий спектр сьогодні спеціалістів, які можуть відповісти на любі запитання, провести любі обстеження, які б надалі гарантували для сім'ї її здорове потомство.
Здорова мама – здоровий малюк, зазначають лікарі. Тому перед тим, як планувати вагітність, обов'язково потрібно обстежитись і, якщо треба, підлікуватись.
Планування сім'ї передбачає, що люди, які планують народити дитину, повинні вступити в вагітність в стані максимального здоров'я, тобто наскільки це можливо. Разом з тим, жінка, яка має якусь серйозну хворобу, не обов'язково повинна все життя впереджуватися і на ній можна поставити хрест в плані репродукції. Безумовно, ні. Тоді ми говоримо про те, що, дорогі, прийдіть, обстежтесь, давайте ми вашу хворобу пролікуємо, ми зробимо так, щоб ця хвороба була в стані ремісії, тобто не мала проявів. В такому стані, безумовно, жінка має набагато більше шансів сама провести вагітність спокійно і народити, ну, можна сказати, здорову дитину.
Окрім здоров'я жінки і чоловіка, велике значення для репродуктивної функції пари має і навколишнє середовище, і негативні фактори на місці роботи, і здоров'я усіх інших членів родини.
Очень многие вредные факторы, вот о которых мы говорим, алкоголь и тот же самый никотин, он оставляет следы на многие годы, потому что происходит мутация в какой-то клеточке, и потом эта клеточка, вот если она через много лет придет к оплодотворению, вот вам, пожалуйста, произойдет у нас такое заболевание, наследственное которого не было и в роду.
Подружня пара Ігор та Марина готувались до появи у родині малюка свідомо. Правильно харчувались, гуляли на свіжому повітрі, пройшли усі обстеження. Справжнім щастям стало для них народження донечки Єлизавети.
Да, мы планировали, мы приезжали сюда, мы проходили, сдавали все анализы. Вот, здесь нам очень помогли. И благодаря участию врачей вот, мы смогли заиметь ребенка.
Діти – це майбутнє не лише родини, але й країни. Потурбуйтесь про їх здоров'я уже сьогодні.